Своїх хлопців як побачила, я стою, я отетеріла, ідуть наші, понімаєте, а я не вірю. Я не вірю, думаю, може, це передіті. Моя сестра так та спитала зразу, а ну скажіть, паляниця. А я кажу, а я не догадалася до цього.
Високопільці радіють звільненню. Бої за селище були жорстокі. Ворог з березня тут суттєво укріпився, але Збройні сили України все ж його вибили. Кадри зафільмували, як українські воїни йшли вулицею визволителів, і це символічно, бо місцеве населення чекало на звільнення, проходячи через всі жорстокі випробування окупації, згадуючи оповіді батьків і рахуючи, хто більше біди приніс – німецькі нацисти в минулому столітті чи росіяни в 21 столітті.
Парні, вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
От по-старому говориш, руські і німці, да? Ми, ну, а як жили в окупації? Як це страшна, це жуть прямо така, як ми жили.
Да, це не передать.
Да, це не передать просто, що ми з двору не виходили, нам не можна ж було ніде нічого, нам не можна було з білі ленточки ці, а зараз хлопці кажуть, познімайте ці ленточки білі. А ми з білими ленточками паспорта позабирали, ніде нам ніде не можна було. Ой, це дуже важко, це дуже важко.
У центрі адміністративна споруда селищної ради зруйнована, ліцей пошкоджений, в ньому все розграбоване і понівечене. Багато садиб сильно пошкоджено, відновити їх буде складно. Зруйнована вщент і хата доньки героя Другої світової війни, кавалера ордена слави Постригання Михайла Андрійовича, Лідії Михайлівни Трлюн, 85-річної пенсіонерки. Про це написали в соцмережах її родичі, зазначивши, що до селища почали повертатися люди, але перебувати там ще небезпечно.
Бачимо наслідки російського обстрілу. За мною бачимо, як горить хата. У дворі машина розстріляна.
Скрізь по селищу автівки місцевих жителів помарковані Z і розтрощені. Це як їх кладовище, їх багато. Селище до російсько-української війни було заможним, тож майже у кожному дворі була автівка. Більшість населення поступово покинуло окуповане Високопілля. Загарбники викрадали людей, грабували місцеве населення. А ось Наталя Оліферович не змогла покинути рідну домівку.
Чоловік остався, ніяк не захотів їхати, бо він до останнього хліб збирав з поля. Понімаєте, він не міг поїхати, він не може собі представити, як це може згоріти усе і нічого не зібрати.
А воно горіло, ми потушили всі.
Да, це тут горіло все, а всі оце весь куток вийшов, тушили хліб.
Всі тушили. Оце.
Над селищем іноді зависають дрони. Російські військові ведуть розвідку, але цей населений пункт їм вже не повернути. Збройні сили України крокують далі. Південь України буде звільнено.
Слава Україні! Так, дякуємо вам!
Да, героям слава! Да.